Ось дістала я свій рулетик. Запікався він три години при вісімдесяти градусах. Зараз відкрию, подивимося, що там. Відкрила, дивіться, який получився. Зараз я розріжу. Все розрізала, дивіться, який получився. Ну, це готове. Оце, виходить, кострець, це кусок костреца. Бачите, який получився. Він сочний. Дивіться, ще юшка є. Він в холодильнику потім застине, буде вообще красота. Так що така буженінка в мене получилась.